Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Друзі, в такий, такі сірі, такі темні листопадові дні так хочеться кольору, так хочеться якихось таких особливих духовних вібрацій, хочеться чогось мажорного і звучного. І ось Господь нам подарував цю е, молоду художницю. На, у нас прекрасна нагода а, насититись кольором. Бо психологи, до речі, говорять, що е, існує така, м, існує такий недуг, е, колористичне голодування. Так ось тут ми поповнимо свій запас кольору, ми понасолоджуємося е, поєднанням кольоровим і маємо таку е, ну, дуже гарну можливість поспілкуватися з автором. Це Ангеліна Гафинець, прошу вас її, їй аплодувати, прошу вас її вітати. Вона прибула до нас із Києва, вона самостійно робила тут експозицію. І перший погляд лише на цю експозицію, ну, наскільки вона професійно, це перфект, е, зроблена, наскільки вона витримані ритми, ви це бачите, очевидно. Але е, моє око вихопило декілька таких вузлових моментів. І мені пригадалось таке, що все ж таки Україна це завжди вважалась в мистецьких колах батьківщиною колоризму. Батьківщиною колоризму. Тільки б варто озирнутись і подивитись, скажімо, на наш фольклор, скажімо, подивитися на ці неймовірні поєднання нашого ткацтва, подільських ряден, якихось там поліських пошитих просто рушників або фартухів, коли кольори ну, просто вібрують, стрибають і поєднуються ну, непоєднувані речі. І ось слухайте, в сучасному форматі а сучасна художниця з виражальною мовою сучасного мистецтва робить те ж саме. Як це вдається фіолетове поєднати з червоним, синє поєднати з зеленим? Ну, це неймовірно, це треба мати неймовірні відчуття, неймовірні таке тонке бачення кольору. А ще, пані Ангеліна, я вам скажу, ну от ви продовжуєте цю традицію українського колоризму. Пальмов, Богомазов, а сьогоднішній Криволап чого вартий. Я, ви знаєте, пані Лесю, страшенно, коли побачила ці роботи, я страшенно засумувала за нашою хаткою, за криволапівською роботою, яка у нас на чільному місці, і коли ти йдеш, ти, ну, поглинаєш оцю красу.
Отже, Ангеліна із числа ось цих наших українських колористів. Це моя думка мистецтвознавця. А що скаже художниця, ми ще почуємо. Але я наразі запрошую до слова пані Лесю Корсак, яка об'єктивно і виважено розповість нам про цю молоду особу, молоду художницю, і це нове ім'я в українському мистецтві.
Ну, рада, рада всіх вітаю, всіх, що до нас в таку е, погану погоду і в такий важкий час все-таки стільки молоді, стільки людей е, прийшло, поціновувачів мистецтва. І сьогодні, як ніколи, нам необхідна була така яскрава виставка. І дуже радію з того приводу, що молода мисткиня, бо у нас якось останній період були вже такі маститі старші е, хлопці по шістдесят і побільше років, а молода мисткиня.
Так, так.
Що за Ангеліну? Вона отримала чудо, народилася на Закарпатті, е, е, отримала чудову освіту, належить до Закарпатської школи, хоча вже давно живе в Києві і працює в Києві. Але, знаєте, школа, вона залишає відбиток на цьому. Спочатку це був е, коледж мистецтва імені Адальберта Ерделі, це художня кераміка було. Пізніше бакалавр, це художній, Закарпатський художній інститут, також художня кераміка. Але магістратура – це Закарпатська академія мистецтв, це вже був живопис. Тобто художниця багатогранна, і я думаю, ми ще побачимо ваші роботи в художній кераміці яскраві, тому що я не бачила, я думаю, все одно воно десь знайдеться. І вже з сімнадцятого-вісімнадцятого року, дві тисячі сімнадцятого року веде активну виставкову діяльність. Це понад двадцять виставок е, групових Національної спілки художників України по всій Україні. І це вже тут четверта персональна виставка е, в Україні, і це Ужгород, Київ, е, Татарів і тепер у Луцьку. Так що, я думаю, географія буде розширюватися. Це два благодійних аукціони приймала участь. Роботи знаходяться в приватних колекціях знаних колекціонерів, там дуже відомі прізвища. І також в музейних колекціях, таких як Київський істор... музей історії Києва, Черкаський музей. І буде і музей сучасного українського мистецтва Корсаків, я думаю, обов'язково. Так що географія робіт велика і вона поширюється. На рахунок школи, школи, що вона продовжує традиції закарпатської школи, але розвиває їх, тому що ми бачимо, як Ми бачимо тут натюрморти і інтер'єри. Ну, на, на, та якби простий жанр, що ж тут такого, але вони настільки осучаснені, вони настільки загороджують і настільки створюють певну атмосферу. Тобто художниця кольором, тому що характеристика іменно закарпатської школи, що на першому місці стоїть колір, потім іде експресія, емоція. Тобто і все це тут є, експресія, емоція. І колір стає матеріальним, колір стає густим, колір просто е, стає живим, і за допомогою кольору художниця заставляє нас відчувати те, що вона хотіла передати, те, що вона відчувала, можливо, в той момент, піддивилася в тому інтер'єрі і в тому натюрморті. Тобто це в закарпатській школі настільки воно не, ну, не було в такому напрямку. Я думаю, вона далі буде розвивати свій напрямок і буде дуже впізнавана, чого, чого бажаю. А на рахунок все-таки імен, які ви точно всі знаєте, Закарпатська школа, яка дала плеяди, це дуже велика плеяда знаних художників. Це Тетяна Яблонська, це Адальберт Ерделі, це Йосип Бокшай, Федір Манайло, Андрій Коцка.
Бокшай, Манайло, Коцка.
Надзвичайно велика плеяда. Ну і, звичайно, Тіберій Сільваші, Анатолій Криволап. З тих, що у нас буквально виставка, яка у нас була сім місяців, ви згадайте, Павло Ковач. Це також у нас виставка була сім місяців, тому що ми за день до початку війни відкрили цю виставку, і ми надихалися цими кольорами, коли тут проводили заняття з тактичної медицини і бойової підготовки. Ми запитали в автора, чи це можна, і ми надихалися цими закарпатськими кольорами. І ще хто згадає, у нас, у нас також була виставка ще, ще на початку, як у нас була галерея арт-кафедра, згадайте, бо мені
Панейко, Ігор Панейко. Ні, Панейка в нас не було виставки.
не по неї.
Закарпатців?
Так.
То була спільна виставка.
Ну, добре. Я потім згадаю і скажу. То хочу сказати, що таке, такий колір і така краса, ми маємо то відчути. Я бажаю всього найкращого Ангеліні. І от назва виставка «Під іншим кутом», тобто вони інші. І ми бачимо, що оце, оце місце закарпатської школи, вона виділяється тою іншістю і відчувається.
А я хочу сказати, пані Лесю, що, напевно, Ерделі, напевно, Коцка, ну, ця плеяда, які вважалися в радянському мистецтві неймовірними колористами, ну, вони зараз десь тішаться, душі їхні буквально е, десь на небесах.
Вітаю.
Е, дуже радію, що з'явилась така мисткиня, яка так е, масштабно Так цікаво продовжує ці традиції, і всі вони, напевно, якби вони були живі, вони просто б закохалися у ці твори і були б дуже-дуже, дуже щасливі від цього.
Я згадала, що це Карл Якубек.
А, Карел Якуб – це луцький художник.
Мені Так, так, але це також закарпатець, мав велику.
А, Закарпатської школи, так. Ну, мені здається, що всі ці полотна тої старої школи, е, пані Лесю, ну я, може, скажу е, так загучно, але мені здається, що вони просто, ну, дуже вибілені, вони дуже блякнуть біля цієї активності Ангеліниної. Е, натюрморт, пейзаж. Але Ангеліна не просто відображає простір, а, чи інтер'єр, а, чи пейзаж, а вона створює таємницю, вона створює чимось таким кольором і тим зображальним рядом, вона спонукає нас, аж хочеться пройтись по цих сходинках, куди вони ведуть, куди веде це віконце, що це таке, що це таке в тому куточку, що за знак. Тобто, друзі, ходити можна, насолоджуватись, міркувати, дискутувати. Оце прекрасна нагода. І я, ну, перш за все, надаю слово Ангеліні, яка розповість про свою, свою модель своєї творчості, про, саме про цю виставку. Під іншим кутом вона подала, як я розумію, колір і предмет. Прошу, Ангеліна. Друзі, поаплодуємо, запрошуємо Ангеліну до розмови.
Власне, хочу подякувати пані Лесі та пану Віктору за запрошення зробити експозицію в такому класному музеї і в чудовому виставковому залі. Ем, насправді я не планувала більше говорити, і мені здається, що пані Леся і пані Зоя сказали багато ем, більше про мене, ніж я сама знаю. Під іншим...
Випередили вас.
Так, так. Ні, насправді під іншим кутом для мене дуже важливий проєкт, і мені приємно, що я можу його показати тут, і я бажаю вам приємного перегляду.
А які ж плани на майбутнє, окрім цієї виставки? Бо людям хочеться, нашим глядачам з вами поспілкуватися.
Ну, можна, а, хотіла сказати, можна питати, але ви вже запитали. <laughs> Ем, цей проєкт я планувала якби показати в різних містах України, і мені приємно показати його тут також. І виставка, яка була в Татарові, це в Біля Франківська в,
Угу.
в туристичному комплексі. Так. Ну, насправді, якби плани зараз вони дуже мінливі, тож я не можу якби знати, як буде напевно, але сподіваюся на нашу перемогу і на те, що всі наші плани збудуться.
Так, Ангеліна, ну, моє особисте запитання. Хто із закарпатців для вас точка відліку? Чи, можливо, не з закарпатців, можливо, це е, киян, тих самих колористів. Хто вам, вас надихає? Чиї, чию школу, чию, чиї ідеї ви розвиваєте, розпрацьовуєте?
Поки я навчалась, то, в принципі, я працювала і аналізувала в цьому плані кольору так фовістів і якби від самого початку від імпресіоністів і так далі, як колір розвивався, і брала до уваги сіль, так, обов'язково, так.
Матіс, Ван Донген.
А зараз я надихаюся фарбами. <laughs>
Тобто ви дивитесь на фарбу, і вона вже вам говорить, як лягти на полотно.
Так, так.
Щаслива людина, правда? Друзі, прошу вас, можливо, є якісь побажання, чи запитання, чи е, щось таке цій чудовій художниці е, сказати в час от таких дощів, холодів, а, ну і війни в тому числі. Запрошую.
А я, а я
Оленочка, ходи сюди ближче. Художниця Олена Бурдаш, ім'я якої є вже на сторінках історії мистецтва.
Е, Мені цікаво, що спонукало досягнути такої внутрішньої гармонії, е, яка вилилась у такі чарівні роботи?
Ем, насправді раніше я писала дуже монохромні картини, тож в один момент я просто зрозуміла, що я подумала про те, що я не сприймаю колір, і це мене дуже зачепило, бо ну, якби, щось не сприймати чи не розуміти, це не для нас. Ми повинні знаходити відповіді на всі питання, і я почала це досліджувати, і мені дуже сподобалося, як бачите.
Ага, то такі дві крайності, дві крайності запульсували.
<laughs> Мене це захопило. Так, так, абсолютно.
Ви перемогли свій, е, свій ну, десь відстороненість від кольору. Ну, а тепер ви з ним на ти.
Думаю, що це був страх.
Ви з ним на ти.
Так.
Угу. Дякую.
Дякую вам.
Хочу подякувати. Хочу подякувати Ангеліні, вона подарувала музею отакий чудовий альбом «Під іншим кутом» і підписала тут дуже, дуже гарно. Він, він просто чудовий. Я хочу, хочу залишити його, щоб кожен міг, хто хоче, просто подивитися, бо він в одному екземплярі, і наскільки чудовий альбом, настільки гарна творчість. Ну, от десь, десь ми покладемо на стійку, і він буде, і кожен зможе подивитися цей чудовий альбом.
Ну що ж, друзі, ну, будемо спілкуватися з Ангеліною. Не забудьте взяти автографи у цієї художниці, тому що кожен автограф – це вже є колекція і є е, такий маленька, маленька колекція і є таке мистецтво у себе. Е, ми впевнені, я впевнена, і ви, напевно, також, що майбутнє цієї художниці е, дуже велике, і ми її ще побачимо в наших залах, в наших проєктах. Е, давайте разом спостерігати за її кроками на шляху мистецтва.
І...
Ну, а наразі, пані Лесю, я запрошую вас до подарунку.
Так, я зараз візьму подарунок, але щоб ми не забулися, от каталоги, які там є, отакі е, жовтий з червоним от колір, що стоять, вони безкоштовні. Це Ангеліна дарує, так що особливо хто художня школа, е, хто цікавиться мистецтвом, каталоги безкоштовні, от там на стієчці. І ми, напевно, цю книгу також там е, поставимо, кому цікаво, то всі пролистаєте зараз.
Ну і драматичний момент, ну не як драма, не драматичний, історичний момент. Е, зазвичай пані Леся дарує чудовий букет, він теж тематичний, е, колористу, колористичний букет.
Ну, і як завжди ми даруємо наш каталог.
Е,
Так, книга «Як стати іменем» і книги, е, історичні романи Романа Корсака, тому що ой, Івана Корсака, тому що ми всі е, прославляємо нашу Україну, і Ангеліна також до того долучається.
Івана Корсака.
Ну, дуже дякую.
Ось таке невеличке свято, друзі, в час війни, в час боїв неймовірних, але це таке, таке віконце в мирний, в передчуття мирного, гарного майбутнього життя. Дай Боже, щоб скоріше перемога була і наш музей далі скликав усіх і був в фарватері, власне, мистецьких процесів. Ну що ж, пані Лесю.
Всі беріть келихи вина, водичку, підходіть.
Ага, ще йде до нас дуже гарна компанія. А я думаю, чиї це діти, чиї це діти?
Наша Луцька дитяча художня школа вітає вас, пані майстриня. Бажає вам розквіту, розвитку і бажаємо успіху, щоб ви радували нас і надалі. Дуже подобається ваша.
Художня школа, як завжди, молодці. Чудові троянди. Ну що ж, друзі, бокал вина, розмови про мистецтво, обов'язково автографи. Будь ласка, підходьте.